Добрий день! І як завжди ми починаємо з прекрасного. І я з вами знову. Сьогодні ми будемо готувати розсольник. На другу страву ми робимо рис з креветками. Креветки ми вже витягнули. Креветки з цукінями і креветки. У нас такі будуть два типи креветок. Для розсольника ми набрали води, поставили туди кісточку, накришили картопельку і хай варяться. Зараз ми помиємо рис і кинемо сюди рису. Тихо, бо переверну. Оп, ну добре, що стоїть. Робимо. Рис ми миємо і кладемо варити. Ми рис миємо. Отак, зливаємо цю першу воду і миємо ще раз. Окей. І цю другу воду ми не виливаємо геть, ми її консервуємо. Окей. Це я підгледіла в японців. Вони рисовою водою поливають квіти. І я так починаю вчитися у них. Я оцю другу воду рисову консервую. В баняк викидаю свій рис. Краще в чавунному баняку варити рис, він смачніший. Набираю води небагато, бачите, скільки води я набрала, зовсім мало. Так, і кладу на вогонь. І так, ми поставили варити наш рис, зробили маленький вогонь і відкрили кришку. Хай він вариться. Пательню поставили, сковороду поставили на вогонь і налили олії. Ми змішаємо олію соняшнику з олією оливковою. І кидаємо сюди цибульку, нарізану кубиками. Нарізану цибульку ми кидаємо кубиками, кидаємо сюди до олії. Окей. І даємо оливкової олії ще трошки. Окей. І хай воно тушиться.
Наших креветок ми додали вершків і ще додамо помідорового соусу чуть-чуть, тому що можна і так наш рис купати в цьому. Але ми ще додамо трошечки помідорового соусу, тому що наші дуже люблять всякі такі соуси. Додаємо, бачите, додаємо небагато, бо то так смачно, отак. Дві ложки вистачить, думаю. Зараз подивимося на смак, який воно буде. Окей. Угу. Треба солі і перцю. Можна ще чуть-чуть дати. 3 столові ложки. Додаємо солі і перцю. Добре. І так, дорогі мої, обід готовий. У нас в меню був розсольник. Він готовий, я його пробувала, ви бачили, дуже смачний. На другий рис з креветками і салат. Я вам всім дуже дякую за те, що ви заходите на мій канал. Дуже дякую за те, що ви даєте мені лайки і даєте коментарі. Всім я вам бажаю в цьому році всього найкращого, спокою, мирного неба, міцного здоров'я, щоб у вас було все, що ви собі забажали. А вас прошу підписуватися на мій канал, класти мені лайки, коментувати, вчити мене і вчитися в мене. Я з вами прощаюся. До зустрічі. Всього найкращого.